Станом на 2025 рік українці можуть подавати заяви на отримання візи до Польщі через офіційний візовий центр TLScontact. Ось покрокова інструкція щодо процесу подачі. Визначте тип візи. Залежно від мети вашої поїздки, оберіть відповідний тип візи. Шенгенська віза тип С для короткострокових поїздок до 90 днів, туризм, ділові поїздки. Національна віза тип Д для перебування в Польщі понад 90 днів, робота, навчання, воз'єднання сім'ї. Реєстрація на подачу документів. Після визначення типу візи необхідно зареєструватися через систему TLScontact для подачі документів у пунктах прийому візових анкет. Підготовка необхідних документів. Підготуйте стандартний пакет документів, який включає заповнена візова анкета, доступна на сайті TLScontact. Дійсний закордонний паспорт. Перевірте дату закінчення паспорту та наявність вільних сторінок, щоб уникнути проблем з відкриттям візи. Фотографії. Дві кольорові фотографії на візу. Медичне страхування. Поліс медичного страхування з покриттям не менше 30 тисяч євро та франшизою не менше 50 євро, який дійсний на території всієї Шенгенської зони. Страхова компанія повинна мати акредитацію та бути у списку консульської установи. Підтвердження мети поїздки, запрошення від роботодавця, навчального закладу або інший відповідний документ. Для отримання візи на навчання можуть вимагати додаткові документи, наприклад, підтвердження фінансової спроможності та договір про оренду житла. Всю додаткову інформацію про перелік документів, категорії віз та терміни відкриття ви можете дізнатись за номером нашого візового центру, який буде вказано в описі під відео. Подача документів. Ви можете подати документи одним із наступних способів. Особисто, відвідавши обраний пункт прийому візових анкет у призначений час або поштою, дотримуючись інструкцій на сайті TLScontact. Сплата зборів. Сплатіть відповідний візовий та сервісний збір згідно з інструкціями через платіжну систему EasyPay. Очікування рішення. Після подачі документів очікуйте на рішення щодо вашої візової заяви. Термін розгляду може варіюватися залежно від типу візи та завантаженості консульства. Зверніть увагу, що правила та вимоги можуть змінюватися, тому рекомендується перевіряти актуальну інформацію на офіційних сайтах перед початком процесу оформлення візи. Також ви можете звернутися до наших фахівців за безкоштовною консультацією.